Мало не зарізав жінку в спальному районі столиці. Чоловік спершу штовхнув капот авто попереду, а потім із невідомих причин кинувся на кермувальницю. За її життя зараз борються медики, а правоохоронці вже міркують, що стало причиною такої сутички, яке покарання чекає на агресора. Подробиці кривавого нападу розкаже Ганна Бока.
Залитий кров'ю позашляховик, розбите авто позаду. За однією з версій, чоловік за спиною спершу наздогнав жінку, а потім розігнався і знову вдарив у бампер. Коли власниця джипу зупинилась і вийшла з'ясувати, що коїться, на неї кинулися з ножем. Чоловік потерпілої знає в деталях, як усе сталося, бо якраз на початку сутички говорив із дружиною телефоном. тридцятирічна Тетяна поспішала додому, пара за десять хвилин мала вести шестирічну доньку кататися на санчатах.
За что, я, не- она говорит, не знаю. Один раз ударил, она остановила. Он дал назад, еще раз ударил сильно. Еще раз, а второй раз ударил как бы сильно, видите, подушка открытая. А потом она хотела выходить, он как раз вышел, ножом, никакой разговор, начал ему ударить. Все.
Близько двадцяти ножових поранень у паху, руку та в стегно. Деякі з них дуже глибокі, кажуть і свідки. Місцеві першими кинулися на допомогу. Викликали швидку, але медики по приїзді розгубилися.
Но она отовсюду лилась, у нее с бедра прямо струя шла. Они когда ее вынесли, я говорю, вы хоть жгут наложите. Они ж... А он смотрит на меня, этот врач, непонятно для чего.
Це мисливський ніж, яким і порізав нападник жінку. Потім він кинувся навтьоки цією стежкою, ще збив дорогою літню жінку та чоловіка. За ним побігли і сміливі свідки. Згодом під'їхали й правоохоронці. Очевидці впізнали в чоловікові сусіда і працівника шиномонтажу на районі. Кажуть, досі за ним не помічали агресії.
Ну, веселый такой был, нормальный, он как бы такой балагур, ну так, чтобы какая-то агрессия от него исходила, потому что я сама ремонтировала у него машину не один раз.
Жінка з пораненням не єдина жертва нападника. Днями він побив і бабусю в сусідньому домі, і свою дружину.
А чому він так вчинив? Скажіть, будь ласка.
С ума сошел.
Він хворий чи що?
Захворів, бачите, недавно щось произошло.
Давно таке було? А він.
Ребята, я не хочу, я сейчас не в том состоянии, я сама, вон, видите, какая красивая.
А він вас теж б'є, да?
Ніколи не бив за один
А він.
Слідчі кваліфікують такі дії як замах на умисне вбивство.
Його будуть вести на освідування, тобто ми повинні зараз чітко розуміти, чи він був в стані алкогольного сп'яніння, чи він був в стані наркотичного сп'яніння, чи і що, власне, спровокувало таку його агресію.
Жінка втратила дуже багато крові, стан її складний. Кривднику наразі загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ганна Бока, Іван Воробйов, Сергій Щекочихін, Дмитро Бабак, Т С Н один плюс один.